Слава Богу, дорогі браття та сестри! Молитва, піст – це основа нашого життя. Без молитви людина не може уявити свого життя, так і без поста, дорогі браття та сестри, ми теж не можемо загортовувати свою душу і своє тіло. Варто не забувати про піст, варто і не забувати про молитву. Як добре у Божому храмі, як добре наодинці зі своєю сім'єю разом помолитися перед Господом, попросити Його заступництва на початок всякого доброго діла, на початок дня, подякувати Господові під час вечірніх молитов за прожитий день. І так разом, дорогі браття та сестри, кожна сім'я, як домашня церква, підносить свої молитви до Господа, просить у нього благословення та заступництва. І таким чином, готуючись до цієї унікальної зустрічі, зустрічі зі своїм Творцем.
Знаєте, я часто їздила так по світу, як кажуть, дорогами. І от їдеш селом, якщо не видніються купола церковні, то здається, що село і Божої благодаті немає. Так було і з нашим селом, не було церкви. Але одного літнього дня 1999 року поїхали ми в Почаїв. Батюшки, як помітили нас, що ми із села Седлище, не знаю, як це було, видно, це була якась Божа підказка для нас. І внесли таку пропозицію, що повинні ми посприяти, щоб в нашому селі був створений храм.
У селі Віри Миколаївни таки з'явилась святиня. Ця церква побудована на початку другого тисячоліття і освячена в честь Архангела Михаїла. До цього село Седлище на Любешівщині швидше за все свого храму не мало.
Згадки про село Седлище починаються на початку 19 століття.
В кінець 18-го, початок 19 століття. І історія повна, можна сказати, навіть повна історія Седлища і духовної сторони, і світської сторони, вона пов'язана з сусіднім селом, селом Угриничі. Тому що те село, воно набагато древніше, йому вже десь більше 600 років. От, і пан, який там жив, пан Угрин, він, коли панував там, мав сина. І от коли син вже одружився, постало питання розподілу земель, оскільки син хотів жити окремо. І ці землі, на якому зараз знаходиться село Седлище, вони були ще не опановані, не розорені. І тоді добровільно, примусово людей, сім'ї, кріпаків почали переселяти сюди, на це село.
Сьогодні ж Седлище більше від Угринич удвічі, воно поділене на дві частини, і цьому передувала своя історія.
Приїхали сюди на постійне проживання переселенці з Біловезької пущі, які викупили у держави усю ось цю сторону, де ми стоїмо, по праву сторону, всю цю землю, і тут осіли, почали називатися. І назвали своє село по назві того села, з якого вони приїхали, Скупово. От. І так назвали це село, і тут вони проживали досить окремим життям від села Седлище. Хоча жили, вони, здається, на одній території, але проживали окремо. Село Скупово, воно було окремо до 1936 року, якщо не помилялися. От, уже після цього часу воно об'єдналося.
Але повернімось до історії нині найголовнішої святині Седлища. Наріжний камінь під храм освятили в 2000 році, але перше богослужіння було в 1999-му у приміщенні колишнього дитсадка. Так вирішили люди після тієї пам'ятної поїздки до Почаєва.
Зібралася громада села, ну, в основному жінки. Але серед тих жінок прийшло два чоловіки, які ніколи не ходили в церкву. Ну, ми ж так вже ж обирали двадцятку, обирали керівництво. І ці чоловіки, як на диво, погодилися бути старостою і заступником, які потім і вели те будівництво з допомогою всіх.
Валерій Сергійович Панасюк з тих, хто одразу взявся до роботи. Саме він очолював тоді місцеве сільськогосподарське підприємство, але як би дивно це не звучало, погодившись на це будівництво, він зовсім не йняв віри, що побачить у Седлищі православну церкву.
Ми були трохи в супротиві. Ми пропонували автобуса возити людей в друге село. Ну, там 3 кілометри, це один колгосп. Одна територія, одна сільська рада. Але нічого з того не вийшло. Тобто вони були вперто, казали, що ми будемо тут.
Потім вони пропонували, що ми їм дали якесь приміщення. Нам було стидно, що <laughs> в нашому селі буде якесь приміщення. Потім був дитсадок, то що вона розмовляла. Районна влада теж була в супротиві, що в дитсадку. То я, коли виступав на сесії районної ради, казав: люди добре, подякуємо їм, що вони хоч будуть сторожувати дитсадка.
Згодом всі суперечки припинилися. Будівництво храму почалося при священнику Іванові Кудлашевичу. Потім 8 років тут трудився отець Василь Гірник.
Де ми тут стоїмо, це був газосклад. І тут перед нами було просто болото.
Але храм звели і всього 2 роки на це потратили. 16 листопада 2002 року церкву освятили. Люди кажуть, якби не Панасюк, то не спромоглися б на такі стрімкі для будівництва темпи. Сам Панасюк думає інакше.
Коли мене запитують, чи ви будували церкву, я кажу, ніколи не будував церкву. Я просто, мені повезло в той час жити, коли треба було будувати церкву. Мені просто повезло. Бо ж могли після мене, і до мене побудувати. Так само кожен з нас. Ми не можемо ставити своє я, що ми там щось вклали. Ми просто дав Бог розуму, ну, не відмовитися від тої пропозиції. Та й все.
Іншими словами, як дивний Божий промисел, цього, звичайно, що назвати не можна. Тому що, як казали люди, що фактично всі розуміли, ну не всі, більшість розуміла, що це є неможливим побудувати в Седлищі храм. Село розвивається, і духовність в людях також в когось відроджується, в когось тільки зароджується, розвивається, в комусь росте.
Своєю духовною радістю віряни Седлища хочуть поділитися з усім світом. Тут шанують християнські народні традиції, дітки займаються у недільній школі.
Учнями недільної школи організовано і проведений вечір коляди, фактично, це завдячуючи їм, тому що їхнє бажання провести вертеп, воно і спонукало мене на організацію повну вечору коляду. Починаючи з цього року, ми за собі запланували і всі це з цим погодилися, що у нас буде проходити не просто вечір колядок, а це буде благодійний вечір колядок, на якому будуть збиратися гроші, які будуть передані вже для дітей-сиріт, так само як в Луцьку проводиться ось цей благодійний концерт.
У Великий піст при цьому храмі проводяться духовні читання.
І перша тема була – це джерело і православної віри.
З нашим приходом уже на цю парафію стала вести хор уже моя матушка, матушка Наталія. Нам вдалося залучити до хору більше людей, ніж ходило. Зокрема, ми зробили собі таку, поставили перед собою мету залучити людей до хору, які мають хоча б якусь музичну освіту. Зокрема, нам за цих 3 роки вдалося долучити шестеро, зараз точно скажу, десь шестеро людей, які фактично в храм ходили досить рідко. Але певними мудростями, певними хитростями ми їх намагалися залучити в першу чергу до життя церкви, до співу, тобто показати, якою може бути краса співу. І люди одразу ж відгукнулися, вони прийшли до храму.
Я вважаю, що на сьогоднішній день в селі вже є вже все. Є вже садок, є школа, в якій 307 учнів вчиться, є людей в селі понад 200 серійних тракторів, 150 оприскувачів, 50 картоплокомбайнів, понад 30 зернових комбайнів, більше там, ну, легкові автомобілі тут це вже не вважається, що розкіш, це, як казав Хрущов, засіб для пересування. От, тобто люди живуть, що самодостатні, і якийсь був період такий, коли я згадаю, то вже на завершення скажу, коли я питав Віру Миколаївну, ну от ви так напористо хочете до церкви, ну хто ж буде ходити? Будуть, хорошо. І знаєте, я дуже радий, що я помилився.
Духовне багатство неможливо оцінити категоріями матеріальних цінностей. Велике добро зробили ті жителі Седлища, які є нашими сучасниками, побудувавши цю святиню. Побажаємо ж їм Божої благодаті і нагадаємо слова мудрості зі старозавітньої еклезіастової книги, які актуальні й досі. Немає нічого кращого, як радіти і робити добро у своєму житті. Отож, як котрий чоловік у всім своїм труді радіє добром, це дар Божий.
Перша книга з Біблії, книга Буття, свідчить нам про те, як Господь створював світ. Всі ми знаємо 6 днів творіння. Як Господь поетапно творить усю вселенну, і вінцем твого творіння являється сама людина.
Помічницею для людини Господь створює жінку Єву. Адам і Єва перебувають у райських обителях і, як нам розповідає старозавітня історія, зокрема книга «Буття», Адам живе у повній симфонії з тваринним та рослинним світом. Простіше кажучи, Адам живе у повній симфонії, у повній духовній єдності з усією природою, котра створена нашим Господом. Як каже нам Біблія, Адам спокійно спілкується з кожною твариною, дає ім'я тим чи іншим тваринам, відповідно називає і рослинний світ. Ця гармонія, як розповідає нам старозавітня історія, закінчується після страшної людської трагедії. Адам, як ви знаєте Старого Завіту, отримав першу вказівку Божу, першу Божу заповідь – не вкушати плоду з дерева пізнання добра та зла. Як каже нам книга «Буття», Адам, на жаль, порушив цю єдину заповідь, як пізніше скажуть святі отці, в якій вмістилися фактично всі майбутні 10 заповідей, котрі дав Господь для Мойсея, на горі Сінай. Адам був вигнаний з райських обителів і, на жаль, через первородний гріх, через гріхопадіння Адама, через перше порушення цієї заповіді втрачається ця прекрасна, унікальна симфонія людини і природи, тваринного світу і людини, людини і рослинного світу. По сьогоднішній день ми з вами пригадуємо трагедію в житті людства, коли Господь був змушений водами всесвітнього потопу знищити цей світ. Ми бачимо і по сьогоднішній день попущення Божі через природу, коли стаються певні катаклізми. Ось сьогодні особливо відчуваються ці події в нашому житті. Бачимо і затоплення, бачимо і землетруси, бачимо ті трагедії, з якими людина сьогодні без Божої допомоги навіть не в силі боротися. І ось виникає запитання, чому цей світ, котрий створений Господом, цей прекрасний світ, ця природа, цей тваринний рослинний світ, через який часто святі отці приходили до пізнання Господа, приносить стільки неприємностей для людини? Но відповідь доволі навіть і проста. Людина своїми гріхами, своїми втручаннями у внутрішнє єство природи наносить шкоду як природі, так відповідно і сама собі.
Але сьогодні нас, дорогі браття та сестри, цікавить запитання, як все ж таки нам, віруючим людям, ставитись до природи, до рослинного, тваринного світу? Саме ось таким запитанням ми знову звернулися до молодих людей.
Будь-яка людина повинна ставитися до природи бережно. У нас такий обов'язок, що ми повинні бережливо ставитися до природи. І насамперед ми ще повинні ставитися до природи як до творіння Божого.
Питання безпеки природи на даний час є дуже критичним і, напевно, одним з найболючіших взагалі питань нашого світу. Християнин, як і будь-яка людина на цій землі, повинна берегти природу і взагалі екологію в цілому. Адже від цього залежить майбутнє і наше життя, і взагалі життя усього живого. Як християнин може псувати те, що створив Бог?
Бог, можна сказати, дав нам природу. А з природи ми можемо брати різноманітний березовий сік, гриби. То нащо його руйнувати, якщо для нас також є користь?
Слава Богу! Дорогі мої волиняни, любі брати і сестри, шановна наша молодь. Церква Бога жива, стовп і утвердження істини. Церковні діти, діти віруючі, які належать до спільноти дітей Божих, завжди радіють. І де б вони не були, вони за все прославляють Бога. Ми живемо в цьому прекрасному світі, який часто люди і вчені називають навколишнім середовищем або просто природою. Так, цей світ створений Богом. Прекрасний світ. Якщо поглянути на світ зелені, природи, трави, рослин, лісів, дерев, яка красота неповторна, а які чудові квіти. І це все природа. Якщо поглянути на високі гори, на засніжену планету Земля, це теж неповторна краса. А якщо поглянути на тварин, як вони живуть, вивчати їх, це теж природа. А на птахів, навіть на самих маленьких комашок поглянути, все це Боже творіння. І всякое дихання хвалить Господа, так каже нам Святе Письмо. Природа – це наш природній фізичний світ, створений Богом для нашої насолоди, для нашого життя, для нашого вдосконалення, для нашого гостювання на цій землі і для спасіння нашої безсмертної душі. Природу То, що навколо нас, треба берегти. Мені сьогодні якраз зараз прийшло на думку, колись в газеті «Радянська Волинь», я ще був молодим священником, прочитав таку невеличку заміточку, писала в газету заміточку десятикласниця. Вона писала так: ми руйнуємо цей світ, бо де колись у глухих лісах ступала тільки людська нога, тепер пішов бульдозер, який руйнує все. Куди колись летів тільки птах увесь небес, тепер полетіли ракети, роблячи озонові діри в стратосфері над землею. Ця дівчинка, звичайно, десятикласниця, не претендувала на якусь вчену ступінь, але не так в простоті від серця вже тоді наголосила, що людина руйнує сама свій дім. Мені пригадується, я зараз згадаю і вам, і, можливо, нас слухають і дивляться старшого віку люди. Ще роки 50 тому назад, 55 років тому назад, люба маленька водоймочка на Поліссі, чи це якась канавка, чи якесь озерце, скільки там було риби, і особливо в'юнів. А тепер немає в'юнів. Де вони поділись? Де та риба? Ось хай старші люди пригадають, колись був карасик не з білою лускою, а золотистою, жовтою лускою. Де тепер цей карасик? Мабуть, вже і в зоопарках їх немає. Природа руйнується. Руйнує природу хімія, яку багато тепер викидають на природу, удобрюючи нібито поля. Природа сама себе удобрює перегноєм або гноєм, без хімії. Хімія руйнує. Погляньте тепер на оці пластикові бутилочки, яких так багато ми ними користуємося, але ж воно по 200, по 300 років буде в землі не розлагатися. А колись як було? І печиво, і конфетки були завернуті в бумажечку. Ти розмотав печиво, з'їв, викинув папірець, через 2 хвилинки дощ пройшов, і цей папір уже став землею. А сьогодні екологія дуже сильно забруднена, і ми самі руйнуємо свою природу, своє середовище, в якому живемо. Ми приносимо біду самі собі. І тому кожний християнин, кожна віруюча людина Покликається і проситься церквою і Богом берегти свій дім, берегти своє середовище. Правда, ми сьогодні бачимо, що в нас є такі шанувальники природи, які навіть уже хочуть і ладні вернути язичські часи, поклонятися пенькам, поклонятися якимсь ідолам, поклонятися якимсь надзвичайним каменюкам або якимсь астероїдам, які нібито прилетіли з космоса, ще щось небудь, устраювати язичські радіння. Це все, звичайно, вже в сьогоднішній цивілізації, коли людина розумна, вона знає, що природа створена Богом, що сама собою природа не могла стати такою розумною, так продумано, усе створено, як ми це бачимо. Це творіння Боже, і тому до всього треба дивитися через Бога. І ми бачимо, що природа прекрасно створена Богом, створена з одною метою, щоб людина в цій природі жила і насолоджувалася. Ви бачите, ми дишимо, вдихаємо повітря, яке постійно, постійно обновляється. Ми вживаємо воду, яка допомагає нам жити. Ми вживаємо хліб, інші харчі, які допомагають нам фізично продовжувати своє життя. Тому треба берегти Боже творіння. А Боже творіння – це вся природа, яка навколо нас. І кожен з нас зобов'язаний берегти і світ тварин, і світ птахів, світ комашок, берегти світ трави, світ квітів, світ дерев і лісів, водойми, берегти все, що навколо нас. До всього відноситися бережно, гарно, не руйнувати. І мені, я ще заберу хвилинку вашого часу, робиться страшно, коли прийде весна, і навесні, замість того, щоб збирати суху траву, згрібати її, підбирати, беруть, підставляють сірник і палять. І горять цілі плантації, горять невеличкі кусти, кустарник, горять деревця, а там же ж уже навесні просипаються всякі комашки, букашки, десь якась пташечка готує вже собі гніздечко, чи в траві, чи низенько над землею на деревці, і все це огнем горить, перегорає земля, горить усе, це варварство. Так не може бути. Пригадую, колись років 50 так не палили ані листя, ані бур'янів, як це робиться сьогодні. Ось це загрязнює наше середовище, тому стараємося берегти нашу природу як наше середовище. Природа – це наш дім, який Господь дав нам для того, щоб ми жили благополучно, в доброму здоров'ї і благочестиво.
Слава Богу, дітки!
Навіки слава Богу, батюшка!
Слава Богу, наші маленькі телеглядачі! Сьогодні ми поговоримо про вдячність. Коли хтось з наших ближніх зробив нам щось приємне чи допоміг у якійсь справі, ми дякуємо йому за це. Інколи буває так, що ми забуваємо дякувати нашим благодійникам. І це прикро, а особливо прикро, коли ми не вважаємо за потрібне дякувати Господу за Його благодіяння, вважаючи, що можемо обійтися без Нього. Зараз ми розповімо вам євангельську історію про 10 прокажених.
При вході в одне поселення Ісуса Христа перестріло 10 прокажених людей.
Проказа – хвороба, яка безжалісно потворила людей, які від неї швидко вмирали. 9 з них були юдеї, а один – самарянин. Спільне горе з'єднало їх. Прокаженим не дозволялося наближатися до людей, бо хвороба їх була заразною.
Зупинившись, вони голосно закричали: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Ісус Христос сказав: «Ідіть, покажіться священникам».
В цей час священики оглядали тих, хто одужував від прокази, та давали свідоцтво на право проживання в містах і поселеннях.
Прокажені пішли до священників і, коли йшли по дорозі, очистились від прокази. Один з них, коли побачив, що зцілений, повернувся, голосно славлячи Бога, і, впавши навколішки до ніг Христа, дякував йому.
Це був самарянин, іудеї ж залишилися невдячними. Тоді Ісус Христос запитав: чи ж не 10 очистилося? Де ж 9? Чому вони не повернулися віддати славу Богові, крім цього чужинця? Потім, повернувшись до вдячного самарянина, сказав: «Встань, іди, твоя віра спасла тебе».
З цього прикладу ми бачимо, що Господь зцілив прокажених ще тоді, коли це зовні не було видно. Його слова виявилися випробуванням віри людей та їх послуху. Ми повинні брати приклад у самарянина, який повернувся до Господа, вклонився йому і подякував за своє зцілення. Напевно, в кожного з нас виникає запитання, а за що ж ми повинні дякувати Богові?
Ми повинні дякувати за своє життя, адже це найбільший подарунок. За маму, за тата, братів і сестер, стареньких бабусь і дідусів, а також за друзів.
Ми повинні дякувати і за їжу, котру маємо кожен день, за школу, де отримуємо знання, за будинки, де живемо затишно, за іграшки, книги, велосипеди і за все, що нас оточує.
Так, вірно. Ще в IV столітті святитель Іоанн Златоуст часто повторював слова, які були змістом його життя. Слава Богу за все! Дякуй Господу, коли ти завдав болю своєму пальцю. Дякуй за дощ, і навіть якщо ти знаходишся не в затишній квартирі, а в лісі чи на полі. Дякуй за гроші, які ти загубив. Дякуй за всі уроки, які дає тобі Бог через різні обставини на протязі всього твого життя. Дякуй за всі його милості, які він посилає тобі. І на завершення я ще хочу додати, що найкраща подяка – це не лише добре слово, але й добрі справи, які варто робити навіть тоді, коли за них не дякують.
Дорогі браття та сестри, ми повинні з вами любити один одного. Важко відверто любити ближнього, особливо того, хто тебе сердить, кривдить, хто тебе ненавидить, хто тебе не любить. Легко про це говорити, але важко це виконувати. Ми з вами лише в такому випадку будемо називатись віруючими людьми, коли по-справжньому будемо любити тих, хто біля нас. Любити не егоїстично, не використовуючи людину, а любити так, як полюбив нас Бог. Просто, кротко та безкорисливо. Залишайтесь з Господом. До наступної неділі. До побачення!